Почуй справжній голос надії.
Radio Golos Nadii.
Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, в рубриці «Зачекай, а що говорить Біблія?» ми хотіли поговорити зі священнослужителем Анатолієм Бутурліним, який, власне, в нас зараз на прямому телефонному дзвінку. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю всіх.
Дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. Анатолія, ми сьогодні говоримо в нашому етері про те, як догодити Богу, наскільки важливо підкорятися волі Божій. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, що таке, власне, є оця воля Божа? Як вона проявляється в житті, якщо звернемось до Біблії, як вона проявляється в житті біблійних героїв?
Ну, коротко відповісти важко буде, мабуть. Тому хотів би звернути в першу чергу увагу всіх слухачів на те, що пише апостол Павло, наприклад, ось в посланні до Римлян, 12 розділ, 2 вірш, він так каже: «І не уподібнюйтеся світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена». Він не дає відповідь на те, що воля Божа, а він націлює на те, щоб людина пізнавала, що є воля Божа, а далі характеризує, що вона є блага, угодна і довершена. От. Якщо, скажімо, ще десь дати відповідь на те, що є воля Божа, ну, ще приведу, скажімо, два таких місця. Коли Христос завершував своє земне служіння, то в Євангелії від Іоанна, в 17 розділі, в 3 вірші, він так сказав: «Це є життя вічне, щоб пізнавали тебе, єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа».
Угу.
В цьому вірші він теж націлює, ну, він тут нема, скажімо, мови про волю Божу, але згідно цього тексту можемо зробити висновок, що воля Божа в тому, щоб пізнавати Бога,
Анатолію...
пізнавати його характер.
Так.
І таким чином ми будемо розуміти його волю відносно нашого життя.
А скажіть...
Тут він говорить, ось, життя вічне в тому, щоб пізнати тебе, єдиного істинного Бога. Ну і може ще один такий зроблю акцент. Це вже, скажімо, сину своєму дає таку заповідь цар Давид. Я думаю, слухачі пам'ятають, що його сина звали Соломон.
І ось коли вже Давид завершує своє земне життя, то, мабуть, ну, як любий батько, він хоче, ну, сфокусувати увагу своїх дітей, свого сина на самому головному. І ось погляньте, на чому акцентує увагу цар Давид, коли передає естафету свого життя своєму сину Соломону. Перше Паралипоменон, 28 розділ, 9 вірш. «І ти, Соломоне, сину мій, знай Бога, батька твого, і служи йому від усього серця, від усієї душі, тому що Господь випробовує всі серця і знає всі рухи думок». Ось на чому самому головному він фокусує увагу. Пройшовши дистанцію земну десь 70 років, він каже: сину Соломоне, знай Бога, пізнавай або знай Бога, батька твого, і служи йому від усього серця. Тобто в цьому полягає воля Божа, щоб людина пізнавала Бога і згідно того пізнання діяла в своєму житті, чинила.
Розумію, дякую за вашу відповідь, Анатолію. А дозвольте запитати, а як зрозуміти, чи взагалі люди можуть пізнати, що саме схвалює Бог, а не просто те, що вони вважають вірним чи правильним?
Угу. Ну, звісно, можуть узнати. Ось ще приведу, мабуть, такий знаковий момент із Святого Письма. Це книга Ісуса Навіна. Тут така рекомендація, от якщо людина хоче пізнати волю Божу, то, мабуть, треба звернути увагу на цей вірш. Це перший розділ Ісуса Навіна, 8-й вірш. Ось що каже, до речі, це якраз цей наголос Бог зробив в житті Ісуса Навіна на тому етапі, коли він приймав естафету керівництва народом Божим після Мойсея. І я думаю, для нього дуже важливо було керуватися не своєю мудрістю, скажімо, от, і своїм баченням, а шукати бачення від Бога. Тому ось 8-й вірш першого розділу книги Ісуса Навіна. «Нехай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб ретельно виконувати усе, що в ній написано. Тоді ти будеш мати успіх в путях твоїх і будеш чинити розсудливо».
Фокусується увага на Слові Божому. І Слово Боже, воно як найповніше відкриває наміри Божі, волю Божу, от, шлях Господній. Тому от людині треба фокусувати увагу на Слові Божому. Якщо ще більш так фокус звузити, то, наприклад, коли Христос звершував своє земне служіння, от в Євангелії від Іоанна, в розділі 14 є теж такий знаковий вірш. Він каже так: «Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей». От. Воля Божа, вона в тому, щоб людина дотримувала заповідей Божих. От. До речі, сам Христос, коли він був тут на землі, мабуть, кожний слухач знає цю історію і все те, що відбувалося в Гефсиманському саду. От, коли Христос відчував весь тягар, який на його був покладений, і він ревно молився. От, і його молитва теж така, вона знакова. Він каже: «Отче, якщо можливо, нехай мине мене ця чаша». От. А потім додав: але нехай буде не моя воля, а твоя воля хай буде. Тому це теж такий приклад його земного життя, коли він робив отакий наголос. Його бажання було, щоб оминули ці всі страждання, які на нього чекали. От. Але в своїй посвяті він відповів на тому, що все-таки він віддає перевагу волі Божій. Тому воля Божа і в Слові Божому відкривається, от, там і план Божий, план Божого спасіння представлений, і в заповідях Божих воля Божа відкривається.
Анатолію, а скажіть, будь ласка, а як провести кожному християнину аудит власної віри? Можливо, які принципи слід враховувати і взагалі як визначити, у що саме я вірю?
Угу. Ну, звісно, по якомусь лекалу такому, скажімо, по якомусь зразку. От. Мені от зараз пригадуються слова, які Господь передав через пророка Ісаю. Він каже так, це 55 розділ, 8, 9 вірш. Каже так: «Мої думки не ваші думки, Не ваші путі, путі мої, говорить Господь. Але як небо вище за землю, так путі мої вищі за путі ваші, а думки мої вищі за думки ваші. Ну, якщо звернути таку прискіпливу увагу на ці два тексти, то мова йде про певні розбіжності, от, які має людина в своєму баченні, які має Бог. От, тому, може, знову я десь повторюся, але, скажімо, акцент в Слові Божому для того, щоб людина розуміла, чи вона чинить згідно волі Божої, чи ні, треба брати увагу, дивитися, пізнавати, відкривати волю Божу через дослідження Слова Божого, десь звіряти своє життя з тими ж 10 Божими заповідями. Як я вже говорив сьогодні, що коли людина дотримується 10 Божих заповідей, коли вона керується ними, то це є вираз любові до Бога. Це свідчення про те, що людина вірує, підтверджує свою віру таким практичним шляхом.
Тобто, Анатолію, дозвольте уточнити, Бог саме зараз так виявляє, точніше, можна зрозуміти так те, що Бог виявляє свою волю в повсякденному житті, можна, якщо ми будемо звірятись з Біблією, чи є якісь інші моменти, якісь інші способи, взагалі, як зрозуміти волю Божу в своєму житті, де її шукати?
Я думаю, що ви близькі до правильної відповіді в тому плані, що треба звернути увагу на Слово Боже, яке якраз виражає волю Божу. Може, ось ще такий віршик, мені він дуже подобається, друге послання до Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. Тут так апостол Павло писав цей вірш, ось він пише: «Усе писання богодухновенне і корисне для навчання, для викривання, для виправляння, для наставляння в праведності. Нехай буде досконала Божа людина, до всякого доброго діла готова». Звісно, зараз люди, вони, багато є можливостей збагачуватись тою чи іншою інформацією. Дуже. Ми живемо в такий час, коли інформаційний потік настільки різносторонній і такий великий, що людина просто, розгубленості повній. А от дуже важливо для кожної людини десь фокус уваги своєї звернути чи приділити дослідженню Слова Божого. І от там вона почерпне для себе дуже багато корисного, і її послідуючи життя, якщо вона буде керуватись біблійними принципами, воно, звісно, буде виражати волю Божу і відповідати волі Божій.
Тому до Слова Божого увагу треба приділити. Бо на сьогоднішній день традиційно люди як віру свою сповідують в більшості, це, ну, так вірили діди, прадіди, батьки наші, де слідували тим чи іншим традиціям, обрядам. І вони дуже різні і дуже протирічиві в різних навіть регіонах, одні так, інші так. Але коли людина все-таки керується головним критерієм, це Словом Божим, от тоді вона і знає волю Божу, і знає, як дотриматись її, і догодити Богові.
Анатолію, а дозвольте запитати, хотілося б почути пораду від вас. Скажіть, будь ласка, як можна інтегрувати духовні цінності у повсякденне життя, щоб вони стали не просто якимись обов'язковими ритуалами, але щоб вони стали частиною нашої особистості?
Ну, інтегрувати, мабуть, тільки можна одним шляхом. <laughs> Це практичним використанням тих порад, тих принципів, тих же заповідей Божих в повсякденному житті. Я ось згадав ще один такий вірш у Старому Заповіті, це книга пророка Єремії. От, зараз я відкрив 9 розділ, 23 вірш, ось я читаю, дивіться. Так говорить Господь: нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хвалиться багатий багатством своїм. Але хто хвалиться, хвалися тим, що розумієш і знаєш мене, що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі. Бо тільки це благоугодно мені, говорить Господь. Тут в цьому уривочку якраз фокусується увага от на практичних кроках, які притаманні багатьом людям. Хвалитися. Хтось хвалиться мудрістю, хтось хвалиться силою, хтось хвалиться багатством, але Бог робить такий акцент, що не те, то не те, чим людина в своєму житті хвалиться, а те, що догоджає Богові якраз, те, що приносить радість Богові, це коли людина сфокусована на тому, щоб розуміти і знати Господа.
І тому він каже, от, тільки це благоугодно мені. Тому практично ну, відкривати Слово Боже. Десь, скажімо, не тільки, звісно, у кожного зараз є можливість відкрити слово, і придбати Слово Боже, і зараз воно доступне. Це не так, як було, скажімо, в роки моєї молодості, коли, скажімо, Біблія, це був дефіцит великий, і вона і дорого коштувала, а зараз вона доступна. Зараз можна відкрити той же інтернет, і багато перекладів є. От, я розумію, що людина, коли починає читати, як я в свій час, коли починав читати, то для мене, ну, незвична була ця книга. Незвична, тому що саме слог викладання цього матеріалу, він трошечки не такий, як світські, скажімо, є видання.
Угу.
От, романи, я маю в виду якісь повісті, от, оповідання якісь. Біблія, вона особливий стиль викладання має. І для мене на початках було важко десь розуміти, але поступово я звертався до Бога, просив у Бога мудрості, щоб зрозуміти це слово. І я призвичаївся до цього стилю написання біблійного. І зараз для мене це бальзам, коли я читаю на серце, на душу. От, коли я читаю, коли Бог відкриває той чи інший аспект, це з одної сторони, при читанні. Також людина може розуміти волю Божу ще тоді, коли вона відвідує богослужіння, де читається Слово Боже, де пояснюється Слово Боже. Або, скажімо, от теж свого особистого досвіду, коли почав читати, то в мене виникло дуже багато питань і багато чого я не розумів. Тому я десь старався знаходити людину, яка б мала певну компетенцію в цих питаннях, і з нею спілкувався, але не брав на віру зразу все. Я обов'язково звірявся все-таки Словом Божим, чи так написано на самому ділі, як людина мені пояснює. І тільки тоді, коли я переконувався в цьому, я це сприймав. І от таким чином, практичними кроками воля Божа людині відкривається.
Анатолію, дякую, що ви поділилися власним досвідом. Для нас це дуже цінно. Анатолію, наостанок, можливо, підсумовуючи сьогоднішню тему, що би ви могли порадити або ж побажати нашим слухачам?
Що побажати? Ну, з контексту того, про що ми говорили, то, мабуть, я би побажав, може, словами ось пророка Єремії. От, знову. Цей вірш для мене, наприклад, 30 років, ну, 35 років я вже в вірі. От, на той час, ну, він так був певним таким поштовхом.
Це Єремії, 6 розділ, 16 вірш. Так говорить Господь: зупиніться на шляхах ваших і розгляньте, і розпитайте про путі древніх, де путь добра, і йдіть нею, і знайдете спокій душам вашим. Господь закликає серед наших повсякденних справ, бігу життєвого, кожній людині зупинитися. Все-таки серед багатьох важливих справ є найголовніше. А з контексту і змісту нашої сьогоднішньої розмови найголовніше – це пізнавати Бога, це пізнавати Його волю і йти згідно цього. І тоді людина знаходить спокій і мир душі і серцю своєму. Тому бажаю всім щиро, щоб це в вашому житті практично відбувалося. І хай Бог благословить вас цьому.
Анатолію, дуже-дуже дякуємо. Бажаємо і вам рясних Божих благословінь. Дякуємо вам, що ви до нас сьогодні долучилися. Щиро запрошуємо вас ще на наступні наші етери. Щиро сподіваюся, що ми з вами ще почуємося. До побачення, всього вам найкращого.
Дякую. Дякую. До побачення.
Почуй справжній голос надії.
Radio Golos Nadii.